Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні важлива інформація для тих, хто перебуває за кордоном або планує свій виїзд. Що зміниться в умовах перебування українців в європейських країнах? Отже, програми підтримки біженців з України постійно змінюються, а деякі з них європейська влада повністю анулює. Перейдемо до переліку країн зі змінами. В Шотландії місцеві ради більше не отримують кошти для оплати готелів українським біженцям. Якщо це питання ніяк не вирішиться, то українські біженці ризикують опинитись на вулиці. А ті, які не мають запрошення і не встигли переїхати, напевно, вже можуть і не їхати. Норвегія. Уряд цієї країни напрацював рішення, як зробити її менш привабливою. Багато хто отримував виплати на дитину одноразово наприкінці свого першого року в країні. Це становило близько чотирьох тисяч євро для родини з двома дітьми молодше шести років. Але тепер це буде скорочено. Замість таких виплат сім'ї почнуть отримувати виплати на дитину після повного першого року, а потім щомісяця. Українські переселенці в Норвегії також матимуть обмеження щодо подорожей до України. І всі спочатку повинні зареєструватись в центрі для біженців, перш ніж вирушати до інших частин країни. Раніше можна було обрати будь-яке місто і селити людей в готелях, проте більше такої можливості українці не мають. Ірландія. В Ірландії буде скорочено термін перебування у тимчасовому житлі до дев'яноста днів та знизиться виплата до тридцяти восьми євро щотижня замість двохсот двадцяти євро, як це було раніше. Нідерланди. У Нідерландах поки що не скорочують виплати, але вже активно це обговорюють. Вони вже використали дев'яносто сім відсотків можливостей для біженців, але люди продовжують їхати. Що ж стосовно Польщі? Тимчасовий захист для біженців з України в Польщі діє лише до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі польський уряд не надав жодних оголошень про продовження дії особливого статусу для українців до двадцять п'ятого року. Однак очікується, що відповідне рішення буде ухвалено вже найближчим часом. Що ж, друзі, загалом бачимо, що тепер обійми європейських країн стали дещо менш розпростертими, тому двічі подумайте, яку країну хотіли б обрати для подальшого проживання. До речі, напишіть в коментарях, яку країну ви обрали б для життя, а перша віза і надалі буде тримати вас в курсі життя та роботи за кордоном.